Виконуємо номер 432 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть невідомі кути трикутника МНЛ на малюнках 17.3 і 17.4. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник МНЛ. Відомо, що кут МЛН 70 градусів і кут ОМК 50 градусів. Потрібно знайти градусну міру кутів LNM і LMN. LMN. Градусна міра кута LMN дорівнює градусній мірі кута ОМК, бо наші кути рівні як вертикальні. Запишемо це. Кут LMN дорівнює куту ОМК і дорівнює 50 градусів, як вертикальні. Ну, а тепер врахуємо, що сума кутів трикутника 180 градусів, і знайдемо градусну міру кута LNM. Від 180 віднімемо суму градусних мір кутів LMN і MLN. 180 віднімемо суму 70 і 50. Отримаємо 60 градусів. І записуємо відповідь. LNM у нас 60 градусів і LMN у нас 50 градусів. Малюнок другий у нас. Дано трикутник МНЛ, кут NLM дорівнює 50 градусів, це L, кут КМЛ 140 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів NML і МНЛ. Кути НМЛ і КМЛ у нас суміжні. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Знайдемо градусну міру кута НМЛ. Кути Н, М, Л і К, М, Л суміжні. Тому градусна міра кута НМЛ дорівнює 180 градусів відняти градусну міру кута КМЛ. Це 180 відняти 140, отримаємо 40 градусів. Ну, а тепер, враховуючи те, що сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо градусну міру кута МНЛ. 180 відняти суму градусних мір кутів НЛМ і НМЛ. Це буде 180 відняти 40 градусів, додати 50 градусів і отримаємо 90 градусів. Записуємо відповідь. У нас спочатку НМЛ, тому 40 градусів і 90 градусів. Номер 432 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.16 із підручника «Математика 7» виконано.